Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті сорок одна тисяча пробігу, це двигун один і шість дизель з механічною коробкою передач, ціна сім п'ятсот. Контакти до власника є. Ось по салону чорний шкіряний салон з клімат-контролем, з панорамним дахом. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, дванадцятий рік випуску, двісті дванадцять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, контакти є. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року випуску, сімдесят шість тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин, на автоматі це сім місць, ціна п'ятнадцять сто, контакти бачимо є, клімат-контроль, на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg з Європи в максимальній комплектації. одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, повністю обслужений автомобіль. Ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Контакти до власника ось тут. Автомобіль на пневмопідвісці. Підвіска обслужена.
Акустика Dynaudio, електродзеркала, пам'ять сидінь, салон на коричневій шкірі. Так, клімат-контроль, підігріви, адаптивний круїз-контроль є. Парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року випуску, сто дев'яносто сім пробігу, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Ціна сімнадцять тисяч. Тут контакти до власника. Так, відкрили нам машинку. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дванадцятий рік випуску, перша реєстрація в Україні. Ціна десять триста, один і п'ять дизель на механіці, є панорамний дах, камера, контакти бачимо. Так, салон на тканині, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна десять двісті, контакти є. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Комплектація Premium Plus, повний привід. Контакти до власника ось тут. До речі, кого цікавить, є він-код одразу. Так, по комплектації є пам'ять сидінь, коричневий салон, панорама, темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, ціна двадцять сім тисяч, комплектація Grand Touring, два і п'ять бензин. Контакти ось тут видно. Так, нам ніби відкрили машинку, зараз покажемо. Автомобіль на безключовому, зі шкіряним салоном, з пам'яттю сидінь, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто двадцять дев'ять пробігу, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Гібридна Toyota рав чотири. сімнадцятий рік, це офіційний автомобіль, перший власник, оригінальний пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів, двигун два і п'ять гібрид з автоматичною коробкою, ціна двадцять п'ять вісімсот. Торг присутній, контакти бачимо є. Так, салон на тканині, є клімат-контроль.
Ще вкажіть, що це офіційне авто куплено тут.
Офіційний автомобіль куплений в Україні. Кого цікавить, телефонуйте.
Toyota.
Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизельна на автоматичній коробці. Роботизований, вірніше, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль.
Півгодини дайте мені зараз.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і два дизель на автоматичній коробці передач з повним приводом. Ціна чотирнадцять триста. Бачимо контакти.
Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон бачимо.
Там знаєш, нічого не підскажеш.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Десятий рік, один і п'ять дизель. Механічна коробка передач, двісті двадцять три тисячі пробігу, ціна десять вісімсот. Бачимо контакти. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, салон на тканині.